Історія земного буття та успіння Пресвятої Богородиці дійшли до нас завдяки свідкам тих подій, мученикам, що жили у першому столітті Ігнатію Богоносцю і Діонісію Ареопагіто. Як розповідає православне передання після Христового Воскресіння та Вознесіння, Божа мати оселилася в домі святого апостола та івангеліста Іоанна Богослова поблизу Єлеонської або ж Оливної гори. Навіть саме існування матері Христа викликало шалену злобу з боку його ненависників, які багато разів намагалися вбити пречисту, тому виходила вона з дому завжди у супроводі близьких, і як правило, лише до храму або до гробу Господнього на Голгофі. Там, одного дня, їй і явився Архангел Гавриїл. Він сповістив Діву Марію про те, що невдовзі їй належить залишити земне життя. За молитвами Божої Матері, на час її успіння до Єрусалима з дальніх країв дивним чином зібралися апостоли. Вони оточили ложе причистої. У яскравому сяєві, в сонмі небесних сил сам Господь Ісус Христос зійшов, щоб прийняти до рук душу своєї Матері без страждання, наче у вісні, Пресвята Діва відійшла до вічного життя. Між старим Єрусалимом та Єлеонською горою пролягає долина Кедрон, а біля самого підніжжя Єлеону знаходиться гевсиманський сад, оливні дерева якого плодоносять і донині. Господь Ісус Христос любив відвідувати це місце, де часто молився з учнями. Ще мати Пресвятої Богородиці, праведна Анна, свого часу придбала там шматок землі та облаштувала за місцеву традицію поховальну печеру для членів своєї родини. Там її і було поховано разом із праведним Йосифом Обручником. Коли ж прийшов час відшестя від земного життя Пречистої Богородиці, апостоли поховали її тіло саме в цій родинній печері. Під час погребіння сталося багато чудес. А через три дні прибув до Єрусалима апостол Фома, який запізнився через промисел Божий. Він дуже засмутився тим, що не попрощався з Богородицею. Апостоли, зглянувшись, вирішили відвалити для нього камінь від могильної печери. Та коли відвалили, то побачили лише поховальні пелени. Здивовані апостоли повернулись усі разом у дім і молилися Богу, щоб він відкрив їм, що сталося з тілом Божої Матері. Увечері, після трапези, під час молитви вони почули ангельський спів. Подивившись угору, учні Христові, побачили Божу матір, оточену ангелами вся небесної слави. Причиста промовила апостолам: радійте, я з вами повсякчасно і завжди буду молитвеницею вашою перед Богом.